Дівчат, дивіться, ось така зелена. Е, да, то йде така, е, типу до рожевої пудри. До рожевої пудри, дівчат. Ось така зелена. Ну, на мене вона велика, вона на більші розміри. Ось така. Вона типу кофти, типу піджачка. Бачите, як тут гарно зроблений рукавчик, дівчат? Ні, на сто п'ятдесят не буде. Ні. Е, ось така, дівчатка. Ось така. Гарно зроблений комірець. Дівчат, ось така зелена. Е, є ось така типу рожевої. Є фіолетова, дівчат, і є беж. Є такий беж. Ось така рожева, зелена, фіолетова і беж. До речі, той беж можна з гольфиком підібрати, там бежевим подібним, буде гарно виглядати. Взагалі можна підбирати гольфики. На дев'яносто груди такої не буде, вона буде завелика. На дев'яносто буде завелика. Дівчат, є кофти, є кардигани. Це я показую кофтами, а є ще довші, є кардиганами. Є гудзик, є на замочку, є різні, дівчат. Є різні.